З вами давно знайомі, да? І ви назвали два фактори. Я назву третій фактор, який ви обійшли, а можливо, не встигли дійти.
Ну, я...
От давайте попробуйте ви, як незалежний експерт-політолог, знайдіть за останні два з половиною роки хоча б один ефір за участю Гриценка на каналах Плюси Коломойського, Інтер Фірташа, три канала е, цього самого С Т Б, Новий, ай сі ті ві Пінчука, Т Р К Україна Ахметова і п'ятий Порошенка.
Пінчук.
Якщо ви знайдете хоч один мій ефір за останні два з половиною роки там, я вам виставлю ящик доброго вина. Ви не знайдете. Про що це говорить?
Анатолий Степанович, один назову канал.
Ні.
У Шустера было.
Із цих, із цих Шустер три С Т В.
Да, да, три
Я
Та вже й каналу
да.
сказав, я сказав
Но
такого немає.
канали, які не в інтернеті в YouTube виходять, які покривають дев'яносто п'ять відсотків території.
уже нет, да.
А тепер увага! Такої ситуації, щоб за вказівкою Порошенка, а я знаю це абсолютно точно і в очі йому казав, перекрили доступ на два з половиною роки людині, яка отримала мільйон голосів, ну не остання людина в країні, такого не було ніколи. При Кучмі, при Ющенка і при бандиті Януковичі. Я при бандиті Януковичі називав його бандитом, назвав Сашу стоматолога, який віджимав бізнес, смотрящих і так далі. Я ходив в усі ефіри. І тому, коли ви говорите, що немає людей, яких би підтримали на противагу Порошенка, то я вам ще один факт назву.
Не, не, не на противагу, Анатолій Степанович.
Почекайте, дайте, дайте я завершу. Перше, обмежений ним особисто доступ іншим раз.
Да, добре.
Друге, подивіться дослідження, які проводили колишня телекритика, зараз по-іншому називається, ті, які відслідковують ефір журналісти, ваші колеги. Вони проаналізували за два з половиною роки президента при посаді оті канали, які я назвав. Із ста повідомлень дев'яносто вісім з половиною позитивний або нейтральний. Тільки півтора повідомлення допускається хоч якась критика президента. Такого немає ні в Америці, не було при Януковичі, не було, не було при Кучмі. Тобто Порошенко переформату-, переформатував медійний простір під себе особисто, решту відрізав, а потім хтось говорить, і ви говорите, що немає, типа, на кого лю-, людям подивитися. Та їх ховають просто.
Ні-ні-ні, Анатолій Степанович, я, я про інше.
Я дякую NewsOne і ще сто дванадцять, які ще запрошують. Решта просто закриті два з половиною роки. Ну.